Вітаю! З вами Володимир Коваленко і наше нове соціально-пізнавальне шоу «Давайте перевіримо». Зеленський краде французів Великодень. Українські військові замість снарядів стріляють дітьми. Президент Бразилії пропонує віддати Росії Крим. Аптеки не продаватимуть ліки без рецептів, а на Росії почали шити камуфляж для немовлят. Де брехня, а де правда? Давайте перевіримо. І зробимо це просто зараз. Зеленський краде французів Великодень. Саме такий напис нібито прикрашає обкладинку французького журналу «Кур'єр Інтернаціональ» за версією російської пропаганди та їх посіпак. Україні потрібніше. Саме з такими словами український президент нібито викрадає у французів Великодень. Буцімто саме з такою обкладинкою вийшов у світ французький щотижневик. Чи вірять у подібну інформацію українці? Ми провели опитування в соціальних мережах. Результати наступні.
91% нашої аудиторії вважає, що ця інформація 100% фейк, і 9% допускають, що вона може бути правдивою.
Провели ми опитування мешканців Сумщини і на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо думки з цього приводу.
Та ні, звісно, не віримо. Не тільки тому, що він Зеленський, а просто це фейк. Апріорі не може бути, це правда. Французи плачуть, а Україна біжить. Свято вкрасти у людей не можна.
Не може так бути. Я думаю, що не може бути. Я в этом не понимаю тоже, но я думаю, ні.
Фейк, думаю.
А чому ви так думаєте?
А как это крадет?
Мне кажется, Франция достаточно лояльна к Украине и помогает тоже в какой-то своей степени. Поэтому, думаю, нет, это специально сделано для того, чтобы показать, что Запад как бы там как-то использует, настроен плохо, нет никаких, им никто не помогает, и типа давайте двигаться дальше, у нас наша цель, мы продвигаемся.
Затрудняюсь, може і правда, може і ні.
Не думаю, що це правда. Або це якась дуже-дуже юмористична жовта газета. Таке буває.
Звісно ж, переважна більшість опитуваних нами українців має рацію. І ця інформація – звичайний фейк. Французький тижневик «Кур'єр Інтернаціональ» з такою обкладинкою в світ не виходив. І це легко перевірити, перейшовши на офіційний сайт журналу. Так звана ж обкладинка – це нічого інше, як фотошоп у виконанні російської агентури. Більше того, наклад, виданий під номером 1692, має зовсім інший вигляд. Зайвий доказ фейковості проросійської інфи. Чи вперше Росія вдається до подібної брехні? Зовсім ні. Наприкінці минулого року, а точніше 22 грудня, перед католицьким Різдвом, коли український президент проводив церемонію нагородження воїнів прямо в Бахмуті на передовій, французький журнал «Шарлі Ебдо» теж нібито виходив із критикою на Володимира Зеленського. На ній із вигуками «Досить скиглити, нам це потрібно» президент України не киває п'ятами від волхвів, які прийшли до новонародженого Ісуса. Тікає не з пустими руками, а прихопивши під пахва дари немовляті.
Цю інформацію педалює російська газета «Подмосковье сегодня», вдало приплівши як не розп'ятого мальчика, так православного священника Московського патріархата. Які ж висновки з цього можна зробити? По-перше, це неприхована любов російських гебістів до президента України Володимира Зеленського. І по-друге, незрозуміле тяжіння до французької преси. Реальність же така, що справжній 1588 номер журналу «Шарлі Ебдо» вийшов із зовсім іншою ілюстрацією, яку можна знайти на офіційному сайті видання, і вона має наступний вигляд. Ще одна вибухова новина за поребрика, яку ми з вами перевіримо на достовірність. Це публікація інтернет-видання РТ на русском, у якій йдеться, що на Яворівському військовому полігоні так звані укрофашисти випробовують нову західну зброю, яка замість звичайних снарядів стріляє російськими немовлятами. Більше того, на демонстрації новітньої розробки були присутні безпосередньо представники країн НАТО. Ми провели опитування нашої аудиторії в соцмережах із цього приводу і можемо констатувати,
Що 88% респондентів вважають цю новину фейком, а 12% відповіли, що вона може бути правдивою.
А що показало наше соцопитування з цього приводу на вулицях обласного центру? Давайте разом дізнаємось просто зараз.
Это глупости вообще.
А чому ви так думаєте?
Такого быть не может просто.
Ну, ні.
Фейк.
Українці, нація такого б ніколи не
Звісно, фейк.
Але ж діти російські буцімто, російські немовлята, вони з народження.
дозволила. Ні, все одно, це справа гідності, ні. Це людина є людина.
Ні, українці не будуть стріляти немовляти навіть російськими немовлятами з гармат.
Ні, точно. Точно не буде.
Брехня.
А чому ви так думаєте, що це брехня?
Да потому что они по жизни брехуны. Не знаю, я не верю.
А ні, це росіяни.
Ну они, а кто же это враги?
О.
Ну це очевидно ж правда, як то може бути іначе?
А чому ви так думаєте?
Ну як же? Вона на Росії по телевізору сказала, що ми там російських немовлят дуже полюбляємо.
Ненормально, и адекватному человеку ясно будет, что это, ну, что это уже перебор, перегнули. Но есть люди, которые вот, наверное, слепо очень верят и следуют тому, что им говорят, вот и все.
Ні, це брехня, це 100%.
Чому?
Ну, наші не можуть такого робити.
Як бачимо, у наших земляків дуже добре з почуттям гумору, і їх так просто не проведеш. Це пост у російських пропагандистських ресурсах справді 100% фейк. По-перше, дитина ну ніяк не влізе дуло міномета. Це зрозуміло кожному. По-друге, чому нова зброя мусить стріляти саме російськими малюками, стаття не пояснює. Як не відповідає вона і на питання, звідки Україна збирається брати тих самих русських младенців, що й потрібній кількості. Що ж несуть подібні новини і навіщо? А мають на меті вони послабити або взагалі позбавити Україну міжнародної підтримки та допомоги, роз'єднати українців за політичними чи релігійними ознаками. Але в першу чергу така інформація спрямована на внутрішнього російського глядача, неперебірливого і заспаного тією ж російською пропагандою. Нав'язується вигідна картина світу, де всі підтримують Росію в проведенні спецоперацій з буцімто жорстоким українським режимом.
Але підлити масло в вогонь здатні не тільки російські псевдозМІ. На жаль, українські ресурси теж іноді дають перцю. До прикладу, наступна новина, що вийшла на одному з телеграм-каналів України, про те, що з 1 квітня придбати наркотичні препарати в аптеках України простіше, ніж за електронним рецептом. Сам факт появи електронних рецептів викликав бурхливі обговорення як в чергах біля аптек, так і в соціальних мережах. А що думає наша аудиторія з цього приводу? Цифри говорять самі за себе.
89% вважають дану інформацію фейком, а 11% опитаних нами допускають, що це може бути правдою.
Маємо і опитування мешканців Сумщини з цього приводу. Давайте послухаємо.
Нет, я думаю, что у нас все в пределах закона, нормально с законом более-менее все там.
Та, звісно, фейк.
Звісно, що фейк. Чому ви саме так думаєте?
Ну як можна наркотичні засоби просто так придбати? Без рецепту чи що? <laughs> І взагалі, ну, хіба для наркотиків потрібен рецепт?
Я думаю, фейк.
А чому ви так гадаєте?
Я просто никогда не сталкивалась, ничего не слышала про это.
А може, і да, ну, я не тим, не тим, поки не користую, ну, <laughs> і навіть не збираюся. Хто на може і да.
Ну ні, я думаю, що це зовсім неправда. Тому що у нашій країні, не глядячи на те, що наркотична зараза, я би сказав, розповсюджена дійсно. Але з нею так активно борються, що вона просто не встигає підняти голову, я думаю.
Що змінилося згідно букви закону? Насправді, з 1 квітня для придбання RX-препаратів додався ще й цифровий інструмент – електронний рецепт. На період дії воєнного стану на тимчасово окупованих прифронтових територіях та зонах бойових дій у українців залишається можливість придбавати без рецепта RX-препарати, окрім наркотичних, психотропних та сильнодіючих отруйних речовин. Не фейк, але неправильно подана інформація і провальна комунікація з боку Міністерства охорони здоров'я викликали негатив і соціальну напругу з боку українців. Ще одна новина зі стрічки українського телеграм-ресурсу «Україна привернула мою увагу. У публікації із посиланням на видання «Ля Фігаро» йдеться, що президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сільва пропонує Україні віддати Крим Росії, аби припинити війну. І наведено нібито пряму мову. Далі цитата.
Президент Росії не може захопити територію України. Можливо, ми обговоримо Крим. Про те, що він вторгся, він має подумати. Зеленський теж не може хотіти всього. Світу потрібен спокій. Ми повинні знайти рішення. Кінець цитати.
Що ж, звучить цілком правдоподібно. А що думає з цього приводу наша аудиторія? Опитування в соцмережі показало,
Що 67% довіряють цій інформації, а 33% нашої аудиторії вважають її фейком.
Дізнавалися ми думки мешканців Сумщини з цього приводу і на вулицях обласного центру. Давайте послухаємо.
До речі, це зовсім неправда. Нещодавно я розібрався з темою Бразилії і знаю, що ці хлопці поки що ближче до нас, тому вони проти того, щоб щось віддавати.
Нісенітниці відразу. Навіть не читаючи новину.
Одразу. Тобто це 100% фейк.
100% фейк.
Ті ребята можуть. Я так думаю, що це може бути, що-то успокоїться, щоб не було такого у нас противостояння, да, отдайте Крым и успокойтесь. Я думаю, що це.
Наверное, правда.
Думаю, фейк. На самом деле это, конечно, политика. Я в политике не особо, <laughs> если честно. Третьи, четвертые стороны. В принципе, все возможно.
Ні, може, й пропонує в Бразилії, їм же ж до нас, може, там далеко, може, таке й думають, але ми його не віддамо.
Давайте розбиратися. Новина насправді виглядає цілком правдоподібною. Навіть Росії написано з маленької літери. Мабуть, не одному гібісту довелося краватку щільно до шиї притягнути. Але якщо коректно зробити переклад, то в прямій мові лідер Бразилії ніде не вказує, що Крим треба віддати. Є лише натяки та фрази про подумати і треба домовлятися. До того ж не встигли кремлівські посіпаки мило ши постирати, як речник МЗС України Олег Ніколенко заявив, що Україна не торгує своїми територіями. Далі цитата.
Україна цінує зусилля президента Бразилії з пошуку рішення задля припинення російської агресії. Водночас маємо чітко зазначити, Україна не торгує своїми територіями. Немає жодної юридичної, політичної чи моральної причини, чому ми маємо поступатися хоча би сантиметром української землі. Українська позиція залишається незмінною. Будь-які посередницькі зусилля задля відновлення миру в Україні мають базуватися на повазі до суверенітету та повного відновлення територіальної цілісності України відповідно до принципу Статуту ООН. Кінець цитати.
І знову за поребрік, де жити геть не скучно. Як повідомив український російськомовний телеграм-канал «Типічна Україна», на Росії почали шити камуфляж для немовлят. Правда це чи фейк? Ми провели опитування в соцмережах, яке показало.
Що 62% довіряють цій інформації, а 38% нашої аудиторії вважають її фейком.
Дізнавалися думки з цього приводу і на вулицях обласного центру. Давайте просто зараз послухаємо.
Я думаю, тоже фейк.
Тоже фейк. А чому ви так думаєте?
Я так думаю. Ну, ненормально это, ну, камуфляж, как они с танками ходили на парадах. Не, это даже неправильно, я так думаю, потому что, ну, ребенок должен быть красивым, а не в камуфляже.
Можливо, правда.
Ну, в Росії все можливо. Я не знаю, з чого вони там шьють конвертики і не читаю.
Это я слышала в новостях. Это правда.
Я думаю, что правдивая.
А чому ви так думаєте?
Ну, на самом деле, судя по тому, что Было много новостей, таких вот подобных, как бы там в детсаду детей тоже, там они звездочки какие-то выкладывают. Это все изначально идет с детского сада, то есть приучают к этому, и в России такое может быть.
Може бути і правда, вони, извиняюсь, <laughs> ну ви поняли.
Добре.
Таке, певно, може бути, але у них зараз тема мілітаризму, ясно, чому на підйомі. Тут все просто.
Як бачимо, українці вже не дуже дивуються причудам та забаганкам росіян. Незрозуміла логіка вчинку жіночки-підприємиці, але ж новина правдива. Як розповідає на відео сама авторка ідеї, зробила це, щоб підтвердити близькість з чоловіком, який воює. На підтвердження пропоную переглянути відео.
За 2 месяца я бегала все магазины, то есть на меня смотрели, ну, как на <laughs> неадекватного человека, то есть, ну, такое невозможно. И я поняла, да, возможно.
Що ж, мабуть, наступним кроком на Росії стане випуск запобіжних засобів у відповідному забарвленні з зірочками, аби вкотре втерти носа Заходу і збільшити кількість патріотично народжених. Готуючись до сьогоднішньої програми, ми запитали у редактора інформаційної кампанії «По той бік новин» Сергія Одаренка, як перевіряти аналогічні публікації на достовірність. Давайте послухаємо практичні поради провідного експерта.
Значна частка фейків поширюється через різні групи тематичні. Це може бути також і якісь локальні, регіональні групи. Варто поцікавитися, хто адміністратори, хто адмініструє ці групи. Також проскролити банально стрічку новин, подивитися попередні дописи, наскільки вони адекватні, чи взагалі хтось модерує цю стрічку новин. Зверніть увагу, коли ця група була створена, бо нерідко російські пропагандисти створюють такі групи під певний інформаційний привід. Ось, і от якщо буквально їм от виникла потреба саме зараз, і нерідко такі групи створюються буквально от вони тижневі. І якщо група щойно створена, це принаймні має вас насторожити. А крім того, група насправді може таки бути створена давно, але раніше це могла бути навіть якийсь там онлайн-магазин, який потім цю гру набула широку аудиторію читачів, а потім цю групу продали, і вона геть змінює свою спрямованість і може вже навіть інформаційно якісь новини публікувати. В такому випадку Facebook дозволяє, там є в меню групи, перевірити попередню назву, попередні назви цієї групи. От. І якщо ви помічаєте, що раніше це було щось геть інше, ну, то це теж привід для сумнівів.
Дякуємо експерту за практичні поради. Ну а нашим телеглядачам вкотре нагадую, що Росію навіть за класикою розумом не осягнути. А нам треба пам'ятати, що сила в єдності. Тож гуртуємося, тримаємося купи, і ми обов'язково переможемо. А щоб не потрапляти на гачок ворожої пропаганди, яка, між іншим, може використовувати й наші українські ресурси, треба вмикати критичне мислення, не поспішати з висновками і ретельно перевіряйте кожен факт на правдоподібність. Як це зробити? Сьогодні ми вже дізналися з нашої програми. Довіряйте лише офіційним і перевіреним часом джерелам інформації, долучайтесь до наших соцопитувань, які ми проводимо у соцмережах телеканалу «Відікон». І давайте перевіримо разом те, що викликає суспільний резонанс. Це був Володимир Коваленко. До нових зустрічей на телеканалі «Відікон».